Новий дитсадок у Пасічній в експлуатацію здадуть вчасно до першого вересня. Принаймні про це запевняють у мерії. Цей заклад забезпечить дошкільною освітою всіх дітей мікрорайону. Наразі споруда готова на сімдесят відсотків. До липня триватиме внутрішнє опорядження будівлі, встановлення зовнішніх інженерних мереж, благоустрій території, спорудження малих архітектурних форм. А вже з початку осені близько двохсот п'ятдесяти дітей в Пасічної будуть охоплені дошкільною освітою, прогнозують в міському управлінні освіти.
Реалізація цього проекту дасть нам можливість розвантажити дошкільні навчальні заклади, які є в цьому мікрорайоні. За аналізом електронної черги, яка є станом на дві тисячі чотирнадцятий рік, власне, десь в районі так до ста двадцяти, скажімо, дітей саме мікрорайону Пасічна не змогли потрапити у цьому навчальному році у дошкільні навчальні заклади.
За словами міського голови Віктора Анушкевичуса, після Дня міста на об'єкті проведуть виїзну нараду, а за два місяці до відкриття закладу мають призначити його завідувача. Загалом, нагадав мер, нині в місті будують одразу кілька дитсадків.
Цього року ми в Хриплині і Вовчинці плануємо здати до першого вересня, плюс даний садочок в Пасічній, плюс друга черга Вовчинецька двісті десять, там також на п'ять груп іде до реконструкції і також до першого вересня. Я думаю, що і раніше ми здамо експлуатацію. І також у нас ще в запасі є будівля колишнього дитячого садочка відділкової залізниці.
Як відомо, якісні зміни у розвитку дошкільної мережі Івано-Франківська почалися з приходом фракції «Свобода» у міську раду. Саме депутати цієї політсили ініціювали зведення нових дитсадків майже у всіх приміських селах міста.
З приходом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міську раду був визначений пріоритет в міській господарці саме будівництво і повернення в комунальну власність дитячих садочків. Депутатський корпус, в першу чергу від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ініціює проведення різноманітних нарад, щоб будівництво тривало і будівництво пришвидшило. Нещодавно були такі наради і в дитячому садочку мікрорайоні Пасічна, в Крихівцях, також була нарада щодо Микитинці.
Руслан Марцінків запевнив, депутати й далі триматимуть на контролі будівництво життєво необхідних для міста дитсадків.